Сум, сльози та невимовний біль, який розриває душу. У Луцьку сьогодні знову на прапори пов'язали чорні стрічки, і сотні людей стали навколішки, аби востаннє віддати шану загиблому герою Ігорю Журавлю. Він загинув, захищаючи рідну землю від окупанта двадцять четвертого березня цього року. Репортаж Анни Громик.
Додому навіки повернувся мужній захисник своєї батьківщини Ігор Журавель. Чоловік, не боячись смерті, дивлячись їй прямо в очі, йшов у бій. Веселий, добрий, щирий, саме таким він всім запам'ятався.
Чудовий батько, син, людина. Він ніколи нікого не обідив. Досить людина на своєму місці, добра, чуйна, яка віддала своє життя за наше життя, за життя наших дітей, внуків, за нашу Україну. Слава Ігорю Яковичу, царство йому небесне, хай земля буде пухом.
Хороша людина, пам'ятаю, їздив шофером маршруткою, їздила з ним. Хай з Богом спочиває, герої не вмирають.
Він був спокійним, добрим, хорошим хлопцем, трудолюбивим, дуже, ну, такий самий-самий кращий, скажімо так. Їх два брати, він менший і він в селі. Він е, працював водієм на нашому маршруті, завжди всім. Ну, взагалі дуже добрий і призваний він був відразу, що було дуже великою для нас, ну, якби несподіванкою, що його призвали. Але, бачите, два роки він прослужив і віддав своє життя за Україну.
Коли Ігорю Журавлю вручили повістку, він не задумувався, а просто взяв до рук зброю і став на захист країни. Чоловік був на Донецькому напрямку, де мужньо боронив нас від ворога. Він загинув, захищаючи нас, тримаючи мирне небо над нами на своїх плечах. Віддати останню шану загиблому захисникові прийшли колеги з попереднього місця роботи. Чоловік працював у лавах міліції.
Людяність, порядність і честь, ну, йому були притаманні. Я особисто, коли спостерігав, вже будучи командиром і на інших посадах, за його роботою, за роботою екіпажу, в яким він працював, якраз ці риси були притаманні, при цьому принципове таке відношення до людей, які порушують порядок.
Згорьовані батьки у розпачі. Сьогодні від них пішов їх найрідніший, наймиліший і найдорожчий – їх син. Доньки Ігоря Журавля більше ніколи не зможуть обійняти свого татка, поговорити з ним і порадитись про щось важливе. А дружина лишилась без чоловіка, який все життя був для неї опорою і підтримкою. Біль втрати з родиною прийшов розділити і луцький міський голова Ігор Поліщук. Попрощалися із полеглим захисником у Свято-Троїцькому соборі міста Луцька.
Болить. І ця нестерпна біль Сьогодні має перейти в серце кожного з нас і усвідомлення того, що війна продовжується. І жертва воїна Ігоря не має бути марною для нас, а має спонукати нас до подальшої молитви, праці і боротьби. Кожен на своєму місці.
Герою навіки лишиться п'ятдесят років. Свій останній спочинок Ігор Журавель знайшов на кладовищі рідного села Рокині. Небесне воїнство поповнилося ще одним воїном. Вічна честь, шана та доземний уклін всім загиблим землякам. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.